Всім привіт! Це автосалон «Електричка». Хочу вам сьогодні показати, що у нас є в наявності. Березень місяць. Є трошки новенького. Отак, будь ласка, зікер помаранчевий. В комплектації спорт. До речі, на вулиці, от бачите, стоїть комерційний транспорт. п'ятдесят п'ять кіловат батарейка, ціна на віддачу вісімнадцять тисяч. Е, він шестимісний, до речі, йде. Так, поїхали далі. Електричка. Ось, будь ласка, синенький зікер комплектації Ю є на продажу. Кого цікавить, заходьте, Донецьке шосе двадцять два. Поїхали далі, не буду затримувати. Денза ен сім, також максимальній комплектації. Пневмопідвіска. Ну, я не вимірював, на якій вона висоту максимально піднімається, але щось біля двадцяти п'яти сантиметрів. Це для нас перший конкурент, конкурент автомобіля Zeekr нуль нуль один. Будь ласка, ціна. Я вам скажу так, він більше схожий по посадці на Porsche. От і сидіння, і оздоблення, воно, звісно, на великому рівні. І в такому ціновому діапазоні п'ятдесят п'ять тисяч нова машина в наявності. Це, звісно, ну от, наприклад, Mustang. Він у нас коштує шістдесят тисяч доларів. Так, це Mustang, бренд. Він же має офіційну прошивку, навігацію, CarPlay, Android Auto. Але ж, от, будь ласка, вам на прикладі шістдесят тисяч доларів, п'ятдесят п'ять. Автомобіль вже майбутнього, це інше покоління автомобілів. Поїхали, поїхали далі. Audi к'ю п'ять. Кому потрібен великий мінівен, він шестимісний, повний привід, максимальна комплектація з брендовою музикою. Будь ласка, чекаю на вас. бі ем ве ай ікс, М-пакет п'ятдесят п'ять. Так, ось он новиночка. E Q E триста п'ятдесят, топова комплектація. Вона зразу має бурмістер та вентиляцію. Для розуміння, ціна на двадцять дві п'ятсот дешевше, ніж в автосалоні Mercedes.
Nissan Ariya. Знову Denza. Audi. B Y D Song Champion. Tesla. B Y D Yuan. Хлопці, до речі, вони дуже дешевішали в Китаї. Зараз можна привезти таку машину при максимальній комплектації за двадцять дві тисячі. Дуже якісна і цікаво зроблена. Камера триста шістдесят. Класна динаміка в неї. ай ді чотири Prime з тепловим насосом. Також в наявності. Так, поїхали далі, не буду вас відволікати. Ой, хотів показати оцю автомобіль. Це, до речі, Nissan Ariya в базовій комплектації, шістдесят п'ята батарейка, але, хлопці, ціна двадцять сім п'ятсот. За такий автомобіль, це, наприклад, там плюс-мінус бюджет Honda, але вже це інша справа. Дивіться, інше оздоблення. Так само електричний руль, сидіння кожа. Дуже файний варіант за двадцять сім п'ятсот. Так, поїхали далі. Також є панорама. Так, без камер, але парктроніки є. Що мені ще подобається? Приїхала, дивіться, для клієнта. Приїхав B Y D Tang. Який колір? А? Яд. двадцять перші диски, як завжди. Вони, до речі, подешевшили. Наразі там біля тридцяти восьми тисяч це буде передній привід. І повний привід там сорок один вісімсот, приблизно так. От бачите пару бюджетненьких Golf дванадцять і Б Х тридцять третя батарейка з зимовим комплектом на дисках вісімнадцять п'ятсот. Так, автосалон електричка, швиденько щось познімав. Сподіваюся, це буде комусь потрібна інформація. Постійно люди йдуть, немає часу так якісно більш зняти. Всіх обійняв, всім гарного дня. Україна переможе. Всім па-па.